Привіт, мої п'ятикласники! Сьогодні поговоримо про завантаження даних з інтернету і про авторське право. Давайте будемо вивчати разом. Давайте поміркуємо разом, як можна використати в навчанні відомості, знайдені в інтернеті. Вірно. Можна підготуватися до контрольної роботи, можна самостійно вивчити новий матеріал, можна створити презентацію чи відео із матеріалів, які знайдені в інтернеті, підготувати реферат, доповідь, підготуватись до екзамену чи іспитів. Давайте поміркуємо разом. Яку інформацію ви найчастіше шукаєте в інтернеті? Я так думаю, що ви відповіли, найчастіше ви шукаєте музику, фільми, шукаєте певних людей, може шукаєте ігри. І не дуже часто, напевно, ви шукаєте якісь наукові статті, хоча це теж дуже корисно. При створенні презентації чи реферату часто буває потрібно скопіювати знайдений на веб-сторінці текст у вікно відповідної програми. Наприклад, як ви бачите на картинці, ми знайшли в інтернеті якийсь текст і хочемо його скопіювати або в програму PowerPoint, або в програму Word. Як же це зробити? Спочатку потрібно виділити необхідний текст на веб-сторінці. Як же його виділити? Давайте ми з вами подивимось. Спочатку треба встановити вказівник миші перед першою літерою потрібного тексту. Потім натиснути та утримувати ліву кнопку миші. І так перемістити вказівник миші до останньої літери потрібного тексту. Відпустити ліву кнопку миші. Подивіться відео. Натиснули ліву кнопочку миші, протягнули мишкою до потрібного місця і відпустили ліву кнопку миші. Виділений текст потрібно скопіювати у буфер обміну. Для цього натиснути по слову «Копіювати», яке з'явиться біля виділеного тексту, або натиснути комбінацію клавіш контрол плюс Сі. І текст копіюється в буфер обміну.
Далі у вікні програми, з якою ви працюєте, Word або PowerPoint, потрібно вставити скопійований фрагмент тексту, натиснувши контрол плюс V або за допомогою контекстного меню, як ви бачите зараз у відео. Права кнопочка миші і є така кнопочка «Вставити». І ми цей виділений і скопійований раніше текст вставляємо у потрібну нам програму. Буває ж, що потрібно зберегти на своєму комп'ютері зображення, знайдене на якомусь сайті. Робиться це так, подивіться уважно. Потрібне зображення. Ми на ньому клікаємо правою кнопкою миші, вибираємо «Зберегти зображення як», вибираємо папку, у яку хочемо зберегти це зображення. Наприклад, я прямо на робочому столі зберігаю. Вводимо ім'я зображення, якось його називаємо, щоб не заплутатись потім. І натискаємо кнопку «Зберегти». І файл збережено. Крім того, на веб-сторінках можуть бути розміщені відео, звукові матеріали, файли різних типів. Якщо поруч з ними розміщено гіперпосилання з текстом «Завантажити», «Скачати», «Download» чи кнопочкою з такою стрілочкою, то їх можна зберегти на комп'ютері, натиснувши на це гіперпосилання чи кнопку. Ось на малюнках ви бачите приклади таких кнопок або такого напису. Файли, які ви скачуєте, за замовченням зберігаються в папці «Завантаження», що на диску C. Також ви можете при збереженні самі обрати папку. Доступ до папки завантаження можна отримати в програмі «Провідник». Збоку в колонці є така от посилання «Завантаження» і можна туди потрапити. Завантажуючи файли з інтернету, пам'ятайте, що разом з ними на ваш комп'ютер можуть потрапити шкідливі програми. Давайте поміркуємо разом. Як ви гадаєте, чи є автори і авторки у матеріалів, розміщених в інтернеті? Текстів, зображень, відео тощо? Вірно, а вже ж є. Тексти і зображення хтось створив, відео хтось зняв. Тому у всіх цих матеріалів обов'язково є автор чи авторка. Давайте поміркуємо разом. Чи чесно видавати чужі медіатексти за власні, підписувати їх своїм іменем?
Вірно, а вже ж нечесно. Не ви є автором цих матеріалів, тому підписувати їх своїм іменем дуже-дуже негарно. Давайте поміркуємо разом. Навіщо в книжках пишуть список використаних джерел? Де ще ви таке бачили? В книжках пишуть список використаних джерел для того, щоб ми могли перейти на це джерело і почитати цей текст у автора. І ще ми могли бачити таке у рефератах, якщо вони правильно, грамотно створені, чи в презентаціях. Обов'язково вказується список джерел, звідки взяли матеріали. Брати чужі речі без дозволу не можна. Так само не можна поширювати без дозволу та видавати за власні чужі тексти, зображення, відео, пісні, музику та інші дані, які розміщені в інтернеті. Це є порушенням чиїхось авторських прав. Усі матеріали в інтернеті мають своїх власників, і права на ці матеріали належать саме їм. Лише вони мають право поширювати ці матеріали, підписувати своїм іменем, отримувати за них винагороду. Ці права називають авторськими правами. Авторські права охороняє Закон України про захист авторських прав. За порушення цього закону передбачена кримінальна відповідальність. Плагіат – це привласнення авторства на чужий твір науки, літератури, мистецтва або на чуже відкриття, винахід, а також використання у своїх працях чужого твору без посилання на автора. Використовуючи чужі матеріали з інтернету, потрібно дотримуватись певних правил, щоб не порушувати закон про захист авторських прав. Запитувати дозвіл на їх використання у їх автора чи авторки. Обов'язково вказувати адресу веб-сторінки, звідки були отримані матеріали. Деякі автори чи авторки, розміщуючи свої тексти та зображення в інтернеті, дозволяють іншим людям використовувати їх. Такий дозвіл називають ліцензією. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Відкрийте у браузері головну сторінку сайту звідусіль ін ю ей. Виберіть заголовок першого повідомлення на головній сторінці сайту.
Збережіть у вашій папці одне із зображень, розміщених в повідомленні. Скопіюйте перші три речення повідомлення та адресу веб-сторінки в текстовий документ. Збережіть текстовий документ у вашій папці у файлі з іменем вправа рисочка два крапка три. Закрийте вікно браузера та текстового процесора. Дайте відповіді на запитання. Як зберегти зображення, що міститься на веб-сторінці? Як зберегти фрагмент тексту з веб-сторінки? Які права називають авторськими? Що називають плагіатом? Як дотриматися закону про захист авторських прав, якщо матеріали з інтернету мають ліцензію Creative Commons? Якщо ви правильно дали відповіді на всі ці питання, значить матеріали уроку ви вивчили. Молодці! Для наступного уроку потрібно, щоб ви дещо повторили. Повторіть, будь ласка, такі питання. Які засоби використовуєте ви для спілкування в інтернеті? Які засоби використовують для організації дистанційних занять у вашому закладі освіти? Які правила потрібно використовувати під час спілкування, щоб висловити свою повагу, подяку, гарне ставлення до людини? Як ці правила ви використовуєте під час спілкування в інтернеті? Які загрози життю та здоров'ю людини існують у реальному світі? Як можна запобігти їм? Подумайте над цими питаннями, вони нам знадобляться для наступного уроку. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф два крапка три на сторінках дев'яносто шість сто три. Виконайте завдання шість на сторінці сто чотири. Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!